Вкрай потрібні швачки. У Чернівцях провели ярмарок вакансій від підприємств легкої промисловості, як місцевих, так і релокованих. Тож Центр зайнятості вже традиційно підготував платформу для комунікації між роботодавцями та шукачами роботи. Детальніше у сюжеті.
Це Світлана Угриновська з Вижниччини. Наразі жінка шукає роботу швачки.
Я шукаю вже давно роботи такої, щоб вона мені підходила, щоб мені було приємно, щоб працювати було. І мені подобається ця робота, шиття. Ну, я вдома трошечки шила.
Коли дізналася про ярмарок вакансій у Чернівцях, не одразу наважилася сюди приїхати, бо дорога не близька.
У газеті «Вижницький обрій» якраз була стаття «Робота». Але я не знала, де це знаходиться, в Чернівцях чи де. Я подзвонила, кажу, ні, я не їду, тому що це все-таки далеко. Але потім мені подзвонили, і я таки вирішила, мене зацікавили з центру зайнятості. І я вирішила приїхати.
Ярмарок вакансій провели у центрі зайнятості. Роботодавців представляли 9 підприємств легкої промисловості, які потребують швачок.
Це для Чернівецької області такий традиційний дефіцит. У нас дуже багато швейних виробництв, багато у нас підприємств, які належать до весільної такої індустрії. Крім того, з початку війни у нас дуже багато релокованих підприємств і наших чернівецьких підприємств розпочали пошиття, ну так би мовити, такі виробів, які стосуються якихось оборонних замовлень. Те, що ми працюємо в тилу, ще говорить про те, що ми повинні забезпечувати власними силами ще й ту частину країни, яка знаходиться зараз в зоні активних бойових дій.
Основним способом комунікації між роботодавцями та шукачами роботи на ярмарку вакансій є співбесіда, яка й визначає результативність зустрічі.
Під час співбесіди вже кожен роботодавець сам задає ті питання, які для нього важливі. Він визначає фах такого фахівця, можливо, буде запрошений фахівець на якісь співбесіду безпосередньо на виробництві, можливо, щоб показати свої практичні навички. Ми, власне, не обмежуємо наших роботодавців в їх можливостях, це їх вже така особиста справа. Кожен роботодавець визначає, він, звичайно, пропонує свою заробітну плату, у багатьох є якась своя система бонусів.
Серед роботодавців на ярмарок прийшли перевірені місцеві підприємства, які вже довгий час співпрацюють з центром зайнятості.
Очень ценю работу центра занятости.
Дуже ціную роботу центра зайнятості, як міського, так і обласного, тому що вони дуже мобільно працюють з нами і в силу своїх можливостей залучають робочу силу для наших підприємств. Ще дуже багато залежить від тих, хто хоче працювати, кому ми створюємо і надаємо можливість працювати.
Є також релоковані підприємства, які переїхали з місць бойових дій та налагодили у Чернівцях своє виробництво.
Мы с Николаева.
Ми з Миколаєва. Через війну довелося евакуюватися. У нас інтернет-магазин. Ми самі виробляємо, самі продаємо. Нам сказали, що можна буде підібрати персонал із швачок і помічників швачок. Більше нам ніхто не потрібен. Всі є, менеджери є, тільки нам потрібні швачки.
Взагалі, ярмарок вакансій – це традиційна форма роботи Чернівецького обласного центру зайнятості.
Ми проводили дуже часто міні-ярмарки. Ми проводили два великих ярмарки, осінній і весняний у нас були такі ярмарки. Ми орендували великі приміщення і, як правило, там брали участь дуже багато людей в таких ярмарках, і результат цих ярмарок був досить такий серйозний.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.